Я вже змерз.
<laughs> Не роби антирекламу Норфіну, я тебе прошу.
Нурофен.
Нурофену. Просто ніхто не знає, що ти дуже сильно теплична стеблинка.
Каже, татунь, каже, вчора дзвоню, він каже: алло, це червонослобідський діяч Нестор Капуста.
<laughs> Глянь.
Блін.
Прикинь. Хопа, і виход. Бач, на мілячок і риби. А, бугорок. І опять впадина. А тут уже нема. Вся збита в кучку.
Я думаю, нахер я їх беру, там силікона, стільки всього, блін. А потім думаю, гляди в отвесну пройду.
Зараз ми тихенько над ними пройдемо. Ми потім зможемо вірьовку.
Він трошки втих, бач. Та хоч би кілухи, чи хоч грам по 700, щоб клювали, чуєш.
Та ти що, по 700 грам вони так луплять. Це такий кайф.
Я даже відпускати буду, аби ловилось. А ти знімаєш уже?
Да.
Друзі, всім привіт! З вами сьогодні Соломка і червонослобідський діяч Наздаренко Вадім Мухоморський.
<laughs> Ай, блін. Готовся скидай.
Труси?
Труси. <laughs> Кидай. Ого, так і зліва воно судаки. Соломка.
О.
Будьте так любезні, мій чехольчик подайте.
Але це не те, що ми.
Давай попробуємо на вікуське.
Давай, в принципі. Я тут вона тут тройником з одним трапити.
Оп. Друзі, цей чехольчик. У нас влазить дві вудочки. Айс Pro. Йо-моє, так я ж на мікрончика зараз попробую. А потім, якщо що, на вікуську.
Я, кстати, хотів тобі питати, ти мікрони не будеш брати?
Як це не буду? Звісно, буду. Ось він. Зараз намотаємо ниточку.
Ох, і сука, холодно. Мене хоч би хватило на 3 рази кинути. Отак саме краще гріються руки, ти так делаєш. Кругові вращення. От плечей.
<laughs>
І так раз, два, сели, встали, раз, два, сели, встали. Ти чого, філониш, падла? Ну,
Ох ти ж падло!
будеш ще раз получиш.
Та ё-моё. Передів силікон опять дискотеку наробить.
<laughs>
Все, пальці замерзли.
Вода чиста, я думаю.
Я ж хочу сопло встромити. А немає ж то нічого. Чого?
Нема.
Ну, ти не те щось побачив.
Та те.
Хоч шатай, хоч не шатай. Нахомутав.
Поїхали.
Блядь, не хочеться повертатися, ну нахуй.
У мене вже ніс красний. О, ми не туди їдемо. Йохерний бабай. Так, ну що. Зараз нас виставить. Я тобі покажу.
Мастечою туди його натягну.
Я тобі покажу, як бджоли носять мед.
Як ловить? Серемет? А ти знаєш, що журавлі носять мед?
Ну, в тебе <laughs> вже й лелеки, я не знаю.
Ти бачив тіктокові?
Ні.
І скоро як зварила, яке мене покусали ці журавлі.
Журавлі?
Да.
Так. 3-4, 3-4.
Ща карма тако!
Ага. Понятно. Так, ну що? Хто сказав, ну що? Перший закид.
То йде в магазин.
Перший закид. І покажемо цьому соплякові,
Сомпляку?
хто в цій лодці хазяїн. Ти согласен, согласен?
Конечно. Ще й проводку не способний робити, я дивлюся.
Ох і зносить.
Скажи. Скільки ти грамів поставив?
24.
Те? 30 воно уліто по чуть-чуть.
Де?
Де?
<laughs> Есть, есть, есть!
Есть, есть, есть! Вот так! Надо було йти в автошколу оту і аналізувати рибалку зразу.
Перший.
Ти серйозно?
Хороший. Ого. Де ж та вірьовка? А, очковик.
Ну, хороша очки.
Очкіст. Спасибо.
Це надо цю. На комарівку.
Ой, отпав.
Отпав?
Да.
Це хорошо.
Хорошо. Де твоя там сумка?
Нема в мене сумки, яку відділу. Те, що в моїй сумці, то моє.
Так, друзі. Бджілка дає першого. Солома. Хо-хо-хо-хо. Друзі, всім доброго дня. Виїхали з Грицьком Соломою, він же капуста, на рибалку. Капустина, ти тут?
Да так.
Первоначальне наше завдання було це піймати судака відвіз, але, на жаль, пару операцій було провальних. Тому ми зарядили палички, зарядив я свою любиму бджілку.
А на опариш бере.
Ну, опариша дав Грицька бере. Зарядили бджілку і будемо пробувати піймати 3-4 судачка і будемо їхати додому. Зараз, до речі, 10 годин дня. Поїхали, все як завжди по порядку, не гаємо ні хвилинки. По нашому знаряддю ловлі, друзі, все зрозуміло. Це Азура Савада XP, саме Савада XP, береговичок з тестом до 22 грам, але він взагалі не боїться перегрузів. Сюди поставив я катушку Exceller 3000, та що під рукою була, і нитка 0,12 мм. Ну і наша мандула. Мандула бджілка. Мандула бджілка по холодній воді стріляє так, як надо. Та ротліна боюсь обірвати. Ну, я зараз сяду ще в отвес.
А що, ти мало заробляєш?
Чи багато кому должен.
Да. А теж долгів взагалі нема.
Нема.
Ні. Це в мене ладно.
Ну да.
Ну да.
Десь 140.
Іди сюди.
Поклювкою?
Да.
Мішає моє?
Ні.
Ну точно?
Ні.
Що він накине, блін, бо десь там же чувак. Диви. Да, диви. Судачинка.
Бджілка.
Що, по-моєму, опять багрий.
Ні. Бери.
То ти бачиш?
Придавив штришок. Отак, друзі.
А-а-а!
<laughs>
Це я делаю опять.
Чуєш?
Що таке?
Вони прям під лодкою.
І що тепер?
Я не знаю, як так стати. Чого якорь туди, а нас.
Бо течія. Течія дуже велика.
То зроби що-небудь, що ти стоїш, щоб нас якось хорошо стояли ми.
Так мене і так хорошо стоїть.
<laughs> Та лодка!
Ну що мені?
Випутуй давай судака, того що руки замерзли. Ах ти ж. Бджілки. О, і одвалилась.
Бджілка ловить і одволюється.
Бджілки захотів. Фух. Ось так ось, друзі. Бджоли дають мед. Дивіться, який красень. Ех, хуліганчик. Буде сільодочка з нього. Опа, що тут у нас? А ну, секретна зброя. Ніхрена собі в тебе скільки лиж.
Хе.
Це ти в мене в магазині натирив?
Ну а де?
Я так і знав.
Я ж заїжджаю сюди, коли тебе нема.
Не поняв.
А як?
А що ти там ошиваєшся?
До Віти до своєї заїжджаю. На кухве. З хвойного.
Ага. <laughs> А, це все цей корч. Я з-під нього його ловив. Поїхали. Бджілку одірвали ми свою останню. Поставили 909. О, вона така чорно-жовта також. О, єсть. Ну нарешті. Грицько солома. Таврический. Робить свою справу.
Що ти падло в якоря?
Грицик. Держи. Родненький, держи.
Так там залік, чувак.
Залік. Ти його на цю сторону чи на ту?
А тут ось десь він.
Ні, а будеш виводити.
Так то що сюди щас підведу до тебе.
Ух-ух-ух-ух.
Давай сюди. Чуєш, та кажу там.
Танк. Це п'ятерочка. <clears throat> Не кричи.
Де він не бачить?
Ух ти ю.
Отак на рибаці, чу. Отак налови.
Чувак, оце воно.
Він доганяв, поняв? Він раз промазав, потім другий раз таки ту. Не зря я ментиляв півдня.
Молодець. Оце кабан. Конечно, ми стали на таку, як надо, позицію і почало клювати, а то знесло, блін.
Якщо можеш достати, їдь, то підожди нагрій.
А він раз промазав, да?
Да, він промазав пару раз.
Та течія страшна, я вообще удивляюсь.
А потім тільки бух.
Та тут 3600, чувак.
Нема кантера, у мене є.
Є, давай.
Є. Інтересно.
Ліпгріпа там 150 грам. Ну, 3,5.
Да.
Держу. Не, ну красавчик. Що я можу сказати?
О, то я з риби все.
Оце кабанеус. Да, це ти переплюнув одним.
Що? 3,5.
Едвард руки-ножниці. Грицько капуста. Sub-Zero. О, попробуємо 308 ми поставити. Біло-чорну. Як ти вважаєш, саламандра?
100%.
Скажи.
Я тобі говорю. Це покльовка, йо. Олень.
Ай, він олень.
Ух і дебіл.
Я давно казав.
Так ти що бачиш, як було, дай спінінга тільки що.
Все.
Тюрма.
Тюрма. Або пушинтес.
Може, договоримся?
Ох і холодіна. Так, ну що, витягуй, поїхали додому, судаки чистить.
Ні, ти витягуй.
Чого це я? Я пальців не чувствую.
Бо того. Бо того, що ти.
Підожди ще один заброс.
Який заброс, поїхали.
То значить витягуй, бо буде ще один.
Бери мотовило.
Там погода така класна, кричав один, ти його не знаєш.
Ага. Ну, це, щоб я не витяг того судака.
Це щоб ти не витяг того судака, це взагалі.
Та це було б, це ти що, це розказів було б ще на місяців 5. Типу.
Да, я б так сміявся з тебе.
На всіх відеороликах.
Да. Ти ж знаєш.
У мене зверху руки якось позамерзали, поняв, що не це. Над ладонями.
Над ладонями?
Надладонники. Надладонники позамерзали.
Тобто, надладонники, я такого ще не чув.
Мухоморський, поїхали вже.
Підожди, дай. Все, друзі, закінчили рибалку. І, як завжди, перемогою. <laughs> 2-1. Судаків сьогодні було мало, але було хороший настрій був. Ну, нам 3 судака хватить. Цей паразит на 3,5 ловив, ми такі десь 2 по 1,5. Да, по вазі він до нас, звісно, ушатав, але ж то ми завжди вважаємо по
Але ж. 3,5, 3,5.
кількості. Ну, та то таке.
Даже трохи товщий.
<laughs> Все, друзі, летимо додому, кого якісь питання задавайте, з радістю відповімо. Да, Солома? Чи ти вже капуста?
Конечно, Нестор.
Нестор? Все, друзі, пока.